Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий з позивним Влад Буча звернувся до влади та до українців з новими звернення щодо останніх подій в Україні та на фронті.
Доброго дня, Україна. Е, дивіться, про що я хочу сказати. Війна чи військовий стан. По Конституції України е, зеленісти грьобані мають право підписувати на три місяці військовий стан, якщо війна в якомусь регіоні України. Всі дальше підписи військового стану незаконні Конституції України. Тобто, у нас уже війна більше півтора року. Всі підписи е, Зеленського на продовження військового стану вбачаються незаконними по Конституції України. Це мурло, падло після війни або во время війни должно получити вирок, який йому должен присудити суд України. Це перше. Друге, якщо об'являється війна, то ми маємо право після перемоги виставити счет Росії на е, восстановлення України, відновлення України, вибачте. Якщо ми до кінця війни цього не зробимо, жодної копійки репарацій Росія не виплатить Україні, навіть по рішенню всіх суддів мирових. Тому планомірно зеленська влада грає на боці Росії. Якщо ми об'являємо війну, всі, без виключення, міські голови, міські заводи, міські кооперативщики, все должно працювати на війну. Вони не мають права самостійно вирішувати кошти місні чинуші і депутати на бруківки, на асфальти, на свої забаганки, ремонти і тому подобне. Тому, будь ласка, ви читайте законодавство України і потім кажіть, що, як і є. В Україні йде повномасштабна війна. Точка.
Доброго дня, українці, україночки, друзі. Багато хто знає мене особисто, багато хто ні. Ну, покажу наше життя. Це дом, де ми якось живемо, проживаємо. Такий у нас гардероб. Це якоби передишка, відпочинок, постиратися, помитися. І день-два і знову працювати. До чого, поки ми там працюємо на морозі, дуже великі проблеми з морозами, сніг, ожеледиця. Але про що я хотів з вами поговорити? Я побачив происшествие, которое произошло на Закарпатті, де я не буду казати солдат, офіцер, депутат, я не буду цього казати, але я скажу вам наступне. Моє бачення, що використовувати зброю на мирній території неприпустимо. Дуже неприпустимо. Це автомати, пістолети, гранати і тому подобне. Це перше. Неприпустимо. Хочете моє мнення особисте, мою думку? Ну, я скажу так. Не мав права. Не мав жодного людського права. Хто б вони там не були. Але, на жаль, на жаль, е, моя країна до цього доводить воїнів. Яким чином ми приїжджаємо в відпустку, ну, допустим, за півтора року я був в відпустці, офіційній відпустці, десять днів і два на дорогу, дванадцять днів за півтора року. Ада. Ми були на Херсонщині, ми були Соледар, Бахмут, опять Бахмут, Кліщівка. А після цього ми були на Запорозькому напрямку, зараз нас перекинули в інший напрямок. Але це всього десять днів відпустки і два дні. Ми приїжджаємо, що ми бачимо? Вам, у вас війна закінчилась, війни в країні немає. Ви тільки починаєте гавкати і скавчать, коли по вашим містам прилітають ракети.
От тоді ви щось квякаєте. Все, все остальное вам не по чому. Так от, люди добрі, дуже солдати. Я не буду казати за офіцерів, я більше спілкуюсь з рядовим складом, я сержант. Тому більше я чую настрій солдатів. Ви самі доводите до того, коли хлопці, рано чи пізно війна закінчиться. Перше время ми думали, що все-таки буде перемога, але всі солдати бачать, як ваша влада, яку ви вибрали, зеленісти, вафлісти, почали домовлятися про перемир'я. Ну, я вам скажу так. Хлопці поприходять з війни, вони будуть кидати в кабінети начальників, депутатів, управлінців гранати, стріляти, взривати їх, робити їм різні подлянки воєнного образця. Повірте, це буде, це неминуче. Неминуче те, що коли ви зараз кажете по Києву, по Дніпропетровську, по Харкову, по великим містам йдуть соцопроси, це зеленісти вас підготовлюють до цього. Ви кажете, треба домовлятися. Так от, люди добрі, ви домовитесь з ними, вам дадуть передишку п'ять-сім років. Вони перегрупуються, вони создадуть ударні сили і вони зітруть Україну з лиця землі. Але будете воювати вже не ви, не
В той же час все частіше поранені військові піднімають наступне питання, намагаючись достукатись до влади через нардепів та ради. Військовослужбовці, які сьогодні перебувають на лікуванні і не можуть виконувати бойових завдань, звернулися до Генерального штабу Збройних сил України з колективним зверненням. Військові обурені тим, що їм нараховують мізерні заробітні плати – п'ятсот-сімсот гривень на місяць. Якщо військовий має статус обмежено придатний або тимчасово непридатний, його переводять поза штат і обрізають виплати. Під час виконання обов'язків по захисту батьківщини після отриманих поранень, травмувань, контузій ми проходили лікування в різних лікарняних закладах і за висновками В Л К були визнані обмежено придатними або ж тимчасово непридатними до несення військової служби і були виведені поза штат у складі нашої частини та зараховані в розпорядження командира військової частини. Йдеться у зверненні військовослужбовців до Генерального штабу З С У. третього січня дві тисячі двадцять третього року ми отримаємо грошове забезпечення у розмірі п'ятсот-сімсот гривень на місяць, залежно від вислуги років та військового звання. Журналістка В З поспілкувалася щодо цієї ситуації з військовослужбовцем двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, ініціатором колективного звернення Володимиром Вакуленком. Така ситуація із нарахуванням заробітної плати почалась із січня місяця, і з кожним місяцем кількість військовослужбовців, які отримують таку мізерну заробітну плату, зростає, каже Володимир Вакуленко, бо у них спливає двомісячний термін перебування у розпорядженні командира військової частини. Окрім того, така ситуація, зі слів побратимів, які спілкувалися зі своїми друзями, знайомими чи родичами, що служать в інших військових частинах, набуває масового характеру. Підтвердила це і юристка Львівського центру безкоштовної правової допомоги, до якої звертались військовослужбовці. Сьогодні військові отримали зарплатню за березень п'ятсот-сімсот гривень. Це люди, які мають обмежену придатність до служби і перебувають поза штатом понад два місяці. Я коли лікувався після травмування у шпиталі, був у відпустці, мене теж вивели поза штат і зменшили заробітну плату. З лютого місяця я займаюся розслідуванням справ щодо втрат особистих документів військовослужбовцями під час виконання бойових завдань, тобто вже перебуваю у штаті. А інші хлопці, хто поза штатом понад два місяці і надалі отримують такі мізерні зарплати. Як за ці гроші родина військового може прожити? У військовослужбовців опускаються руки, а дехто може піти і на злочин, самовільно залишити військову частину, каже Володимир Вакуленко. Бо за ці кошти, які нараховують, можна хіба що цигарки купити. Навіть мінімальна заробітна плата в Україні шість тисяч сімсот гривень. Що наші військовослужбовці не є громадянами України, то головне, що така мізерна заробітна плата принижує гідність військових, які перебувають на лікуванні, бо втратили здоров'я, захищаючи батьківщину, а не через якісь інші причини. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.